Всім величезний привіт людям, які цікавляться криптою. Сьогодні у цьому відео я хотів би поговорити про ключові події та новини проекту PAWS, який стрімко розвивається та готується до фінального етапу. Ви дізнаєтеся, які можливості залишаються ще для здобуття монет, які перспективи відкриває інтеграція з блокчейнами TON і Solana, та які стратегії можуть бути вигідними перед майбутнім лістингом. Тож, сподіваюся, ця інформація може для вас бути корисною та цікавою, а ми переходимо до більш детального огляду. І так, проект PAWS – це один із найактивніших криптовалютних ініціатив, які об'єднують інноваційні ідеї з потенціалом для інвесторів. Залишилось небагато часу до завершення поточного етапу, після чого нові можливості для здобуття монет або обгорнутих активів будуть обмежені. Враховуючи технічний прогрес, партнерства та інтеграцію з провідними блокчейнами, проект може стати важливим кроком для розвитку всієї індустрії. Але перед тим, як я розповім, чому важливо діяти саме зараз, я хотів би порекомендувати вам підписатися на мій телеграм-канал, де я публікую інформацію про те, які монети я купую на споті та скільки відсотків профіту на цьому вдається отримувати. Посилання до нього я залишу в описі до цього відео. Але тепер все ж таки давайте перейдемо до поточного стану. Згідно з останніми оновленнями, залишилося близько 9 днів до завершення етапу, що дозволяє отримувати додаткові монети або інвестувати в активи. На цьому етапі учасники мають можливості виконувати завдання, збільшуючи кількість отриманих активів, залучати нових користувачів через партнерські програми та підсилювати власний аккаунт через активність у соціальних мережах. Така активність є критично важливою, оскільки після завершення етапу можливості здобуття монет будуть значно обмежені. Також далі я хотів би звернути увагу на інтеграцію з блокчейном TON. Блокчейн TON взагалі виступає як основа для первинних інвестицій у проєкті PAWS. Учасники отримали можливість вкладати ресурси в монети через цей блокчейн. Проте на цьому етапі спостерігалися деякі технічні труднощі, які команда, звичайно, активно вирішувала. Давайте також поглянемо на переваги інтеграції з цим блокчейном. По-перше, це широка екосистема. TON має активну спільноту та підтримується великими криптопроектами. Також низькі комісії. Транзакції в цьому блокчейні є відносно дешевими, що, звичайно, робить його привабливим для інвесторів. Ну і, звичайно, підтримка активів, що дає можливість взаємодії з різними видами токенів, що, звичайно, у висновку підвищує гнучкість екосистеми. Проте технічна інтеграція не завжди проходила гладко. В окремі періоди користувачі зіштовхувалися з труднощами входу до застосунку. Ці проблеми, звичайно, були вирішені, але вони підкреслювали важливість подальшого технічного вдосконалення. Далі наступним кроком для PAWS може стати блокчейн Solana. Він також відомий своєю широкістю транзакцій і масштабованістю. Ймовірно, після завершення поточного етапу на TON інвестори отримують можливість вкладати у справжні монети PAWS через Solana. Чому це так може бути важливо? По-перше, це масштабування. Solana здатна обробляти десятки тисяч транзакцій в секунду, що, звичайно, забезпечує стабільність навіть під час високого навантаження. Також інтеграція TON і Solana дозволяє перенести користувачів між блокчейнами, розширюючи спільноти обох проєктів.
Ну і, звичайно, вкладення в Solana дозволить учасникам отримувати не лише обгорнуті токени, але й справжні активи, що підвищує довіру до цього проекту. Проте надалі команда PAWS зіштовхується з технічними викликами при інтеграції Solana. Ймовірно, ці труднощі вже вирішуються, і найближчим часом ми побачимо подальші кроки. Також очікується, що монети PAWS з'являться на біржах у середині січня. Це стратегічний час, коли криптовалютний ринок може почати відновлюватися після нещодавньої корекції. У цьому контексті варто згадати успішний досвід інших проєктів, які виходили на ринок у періоди зростання. Варто також розуміти, що існують певні ризики та можливості. По-перше, із ризиків це може бути корекція ринку. Під час лістингу можуть спостерігатися продажі з боку учасників, які отримали монети раніше. Також робота маркетмейкерів. Для забезпечення стабільності цін команда може вживати заходів для підтримки ринкової ціни. Ну і, звичайно, може відбутися відновлення ринку, оскільки середина січня може стати моментом, коли крипторинок почне відновлюватися, що, звичайно, створює сприятливі умови для запуску монет. Також PAWS часто порівнюють із попередніми криптопроектами, такими як DOGS чи CATS. До речі, останній проект на початкових етапах пропонував користувачам заробляти очки, які згодом конвертувалися в монети. У випадку з PAWS акцент зроблено на реальні інвестиції, що робить його більш привабливим для довгострокових вкладень. У висновку можна сказати, що у нас залишається небагато часу для завершення поточного етапу PAWS, і учасники мають унікальну можливість заробити монети, виконуючи завдання та залучаючи друзів. Інтеграція з блокчейном TON і очікування співпраці з Solana також створюють перспективи для розширення аудиторії та підтримання вартості активів. Це може бути гарним знаком, оскільки починається час зміни можливостей. Тож залучайтеся до активностей, аналізуйте стратегії та готуйтеся до запуску монети PAWS на ринок. А я хотів би подякувати, що ви подивилися це відео. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про це все, та будемо слідкувати за цим всім разом. До нових зустрічей та далі більше.